Всім привіт, я Настя. Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. І в ефірі моя постійна рубрика переробляю собі манікюр і всім гарного перегляду. Так, покриття я зняла, трохи прибрала довжину. І довжину одразу я прибираю тільки в тому випадку, коли я хочу зробити такі коротенькі-коротенькі нігтя. І тепер будемо працювати з кутикулою. Зараз покажу фрезу, якою я буду це робити. Ось вона. Ось такою фрезою я підіймаю кутикулу і вичищаю птихіч. така краса в нас виходить, і тепер ми будемо укріплювати. Я тут вже все підготувала, лампа, гель база і два пензлика. I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this, i am always show Я забула ще достати такий пінцет для піджимання форми, щоб вона була більше вузька та арочна. І коротше, я просушила зараз 30 секунд в лампі. Ну, Треба 20-30. Потім ставлю пінцет паралельно нігтю. Початок повинен бути трохи вище точок в росту. Тримаю декілька секунд і відправляю знов лампу після цього на одну хвилинку. Ось я вже укріпила всі 10 нігтів. Потім в мене був тільки що дуже мощний перекус, бо я вже зголодніла тут сидіти і робити ці нігті. І нам залишається значить, зробити опол, ось друга рука. А зробити опол трохи прибираю довжину і в планах в мене. Що в тебе в планах? Ну, говори, швидше! Що? Ладно, йди. Куда? Пока. Так. І в планах в мене зробити м'який квадрат. І так як в нас Різдво на носі, то хочу зробити, напевно, червоним кольором, я думаю, буде гарно. Ось, ну а Червоний, мені здається, більш так пасує під коротенькі нігті, під такий м'який квадрат. ну Мені так більше подобається. Тому такі плани. Ну все, давайте пиляти. Так, от мої ногті-пулечки після ополу, Бачите, зробила таку форму. І тепер, я не завжди це роблю, але сьогодні хочу зробити а, трохи кутиклу відшліфувати ось такою фрезою. Фарбувати я буду оцим кольором, ось, бачите, йому приблизно десь 300 років. Тут вже наклейка така, коротше, підгулявша, сліди зубів на ковпачку. А ось номер 352. А, і ось так виглядає цей колір. Також я зараз буду наносити ультрабонд від коді. І покривати я буду топом від луни. Звичайний топ. Він без липкого шару йде. Коден вой фортесін I still remember. and i became Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, обов'язково підписуйся на мій канал і бігом дивитися інші відео. А я поки піду монтувати це відео.